Про місію проєкту «Будинок культури» та відповідальне лідерство говоритиму зараз з Володимиром Дантесом. Добрий день, Володимире.
Добрий день. Добрий день.
Почнімо з того, що взагалі передувало створенню шоу «Будинок культури».
А, та я думаю, що це багато інших проєктів, які ми створювали разом з Craft Studio, разом з Тетяною Поставною, яка являється, є продюсером цього проєкту. У нас була серія «Мама, я роблю бізнес», потім «Мама, я ганяю тачки» під час вже повномасштабного вторгнення. І, і наступним кроком у нас є, є команда, де є автори, і придумали такий проєкт про будинки культури, бо ми багато їздимо в цих проєктах по країні і взагалі вивчаємо її для себе по-новому і розуміємо, що найцікавіше, звісно, рейтинги і все інше дає артисти, але найцікавіше, мені здається, що є зараз в нашій країні, це люди. Бо ми про людей дуже мало знаємо, які живуть в нашій країні, а вони неймовірно, неймовірно цікаві.
Так, ну і це звучить як мотивація, і ще хотілося б окреслити якусь таку більш глобальну мету цього проєкту. Ну, скажімо, якщо ви в один із будинків культури, які є героями проєкту, через кілька років повернетеся, от що там має бути в ідеалі?
Люди. Там мають бути люди в ідеалі. Глобальна мета цього проєкту з'явилася саме під час зйомок цього проєкту, бо ми собі думали одне, а вийшло насправді зовсім інше. Бо культура – це те, що ми постійно ділимо на якісь, знаєте, ми відобмежуємо, наприклад, у нас є культура, є там, не знаю, міністерство, яке займається дорогами, там щось ще, якесь ще, у нас все окремо ось так от чимось займається. А насправді це все пов'язано. Всі ці роки ми не займалися, мені так здається, так сильно культурою саме українською не цікавились. Тому дуже багато де, де, дуже багато де було зросійщення. І було накидання російської культури, яка така, ой, а давайте ми вам і це, і це, і пісні вам ми подаруємо класні, і ось шаровари вас вдягнемо, і ось так, і ось так ви будете виглядати в наших очах. І в цілому комплекс меншовартості, який накопичувався в деяких регіонах і взагалі по Україні. І глобальна мета – показати, що культуру створюємо саме ми, і це наш код ідентифікаційний, це ось ми такі є. І ми дуже класні, ми дуже круті, і ми можемо це показувати на весь світ. Нам не потрібна інша культура, нам не потрібно розповідати, які ми є. Ми самі можемо всім розказати, і щоб на нас рівнялися.
Так, ну і ще ми в процесі позбавлення від всього цього нав'язаного бачення, бо якось так вийшло, що частково і самі повірили, що шаровари – це про нас, але ж це не про нас. А, я хочу ще е, спитати, в якому стані Об'єкти чи предмети культури є на деокупованих і прифронтових територіях? Зокрема, які ви зустріли твори мистецтва і в якому вони стані після деокупації?
Угу. Ось, і знову буду повертатися саме до людей, бо вони вражають постійно. Декілька серій вже вийшло на каналі, і ось, наприклад, серія, де ми були з Монатіком в будинку Марії Примаченко, в музеї Марії Примаченко, де її картини зберігаються. Що мене вразило в цьому музеї, що коли була почалась окупація міста, ракета влучила в музей, де заздалегідь деякі картини встигли перенести просто в інший зал в цьому будинку. Влучила ракета, через деякий час почало палати ця будівля, і просто люди місцеві, коли заїжджають танки, вони е, замість того, щоб хова... вони сховалися, подивилися, що щось проїхало, чи можна зараз бігти, і вони пішли рятувати мистецтво. Там був просто спортсмен, який паралельно знімав рух танків російських і передавав, викладав, що відбувається. Просто сусідка. І ось це е, мене настільки вражає, що людина обирає між життям і врятувати щось своє. А я питаю, чому? І вони кажуть, бо ну, такого ніде вже не буде. Це історія нашого міста. Такого ми не просто не відновимо. І це неймовірно якось б'є в серце, бо, по-перше, до цього проєкту я би не, ну, чесно, я кажу за себе, я би не поїхав в цей музей. Я просто знав би, що воно є класно, супер. І ми знімаємо саме будинки, які зруйновані, чи музеї, чи будинки культури, які зруйновані, які просто підпалювали, просто так підпалили, щоб знищити, щоб ми не знали, хто ми є. І в, в, щоб догнати цю тему, наприклад, є Пархомівка, яка в Харківській області, ми про неї потім буде серія, де, наприклад, знаходиться музей Малевича, будинок Малевича, де він жив. Ну, добрий вечір, хто у нас це знав? А ще, окрім цього, в цьому музеї знаходяться картини Пікассо, чернетки Шевченка, де він малював, так само Марія Примаченка, і це, і там вхід в цей музей десять і двадцять гривень. Я вважаю, що в такий музей не може бути вхід десять і двадцять гривень. Будинок, де жив Малевич, просто занедбаний. Його не понівечили росіяни, його понівечили ми, бо ні, дорог нема в Пархомівці, а коли є дороги, можуть їздити туристи, а, може платити людям. А люди, які там працюють, вони такі натхнені, вони ж, ці жінки вийшли красиві, неймовірно, палаючі очі, які розповідають про Малевича, про всі картини, вони сховали їх, але Болить саме, я скажу, найкрасивіше, ну, найкрутіше, що в нас є люди, і найболючіше, що в нас є, це люди. Бо ми не будуємо цей пласт, не поєднуємо культуру і нас.
Ось і, ну, як ми якраз в процесі дослідження цього, і ви, власне, так, цим і займаєтеся, щоб припіднімати проблемні питання, і ми зараз їх вирішували.
Так, так, так.
Ви вже згадали про а, випуски з Київщини, був ще випуск про Чернігівщину, з Харківщини, ось про музей Малевича.
Угу.
Звідки ще будуть випуски?
Ми були на Харківщині, Сумщина, ще були в Херсонській області і в Миколаївській області. В Херсонську область взагалі просто мене настільки вразило тим, що в селах, в яких ми були, де нема нічого, реально не є десять будинків на все село, які, ну, ми назвемо це, вони називають вціліли. Все інше зруйновано, нема води, нема тепла, нема нічого. І люди повертаються туди, щоб відбудовувати своїми руками, приїжджають туди волонтери, і вони самі розміновують свої участки. Почали давно розміновувати, бо до них просто не доходили З С У, бо постійно розстрілювали. І я кажу, а як ви розміновували? Вони кажуть, ну як, просто взяли, нам розказали наші друзі військові, що от таке можна брати в руки, таке не можна брати в руки. Ось ми і робили. І це каже мені двадцятитрьохрічна дівчина. Я кажу, ага, я зрозумів вас. І ось коли я таке чую, я розумію, що ми на такому класному шляху, і насправді там в цих, в цій Херсонській області ми були, там неймовірно красивий будинок культури, який, на жаль, не підлягає вже відновленню. А я жалкую, що я ніколи в ньому не був. Він настільки в крутому е, був зроблений стилі, незрозумілому, я ніде такого схожого не бачив. А, чи там в Баштанці, яка, де Баштанка в Миколаївській області, де люди самі встали на захист свого міста, і сто людей відбило, просто мер за мера, бухгалтер, відбили окупацію, не окупували це місто. І вони після цього постійно відновлюють будинок культури, який досі прилітає. Вони кажуть, вони хочуть знищити нас, вони хочуть, щоб ми не знали, хто ми є, тому ми будемо постійно всім нагадувати навколо нашим, і піднімати ще більше і більше, розповідати, хто ми є і яка наша культура. І це сильно вражає.
А скажіть, будь ласка, чи стояло перед вами з командою етичне питання в тому плані, чи знімати і як знімати на місцях із людьми, де сталися страшні речі?
Е, я, чесно кажучи, у мене нема е, такого питання всередині, як знімати, чи може знімати, чи не може, бо ми перед тим, як їхати, завжди е, телефонуємо, питаємо, ми знаходимо людей на місцях, і ми не ліземо в душу. Ми завжди, у нас тема культури, у нас не тема, якщо хоче людина розказати, чи щось ми запитуємо, чи ми бачимо, готова людина контакт чи ні, це, це найважливіше. Але робити, хайпитись, як то кажуть, на війні, на горі, ну, типу, ти, якщо щось питаєш, ти повинен щось зробити для цієї людини. Ти не пов... не можеш приїхати і просто поговорити і поїхати звідти. В деяких містах Херсонської області, селі, після нашого проєкту там повністю в будинку культури переклали мозаїку. Волонтери, які приїхали з нами, і зробили, там була мозаїка така, типу, українці, і поруч були росіяни. Ну, типу, з балалайками, з усіма. Вони все це переклали безкоштовно. Купа людей. Ну, це ми показуємо, що треба робити, що змінювати, і ще й робимо. І в кінці кожного програми, кожного заїзду ми робили концерт для місцевих, дійсно безкоштовний. І це теж дуже важливо, бо вони сильно раді, коли до них приїжджають просто волонтери, артисти. Артисти повинні їздити в такі міста і села, бо до них ніхто не приїжджає. А ми ж розважаємо людей, а чим вони відрізняються від інших.
Все, що ви зараз кажете, це про відповідальність в найширшому сенсі. І я хочу навести тут багато інших важливих проєктів, у яких ви берете участь, і пожежа зі зборами коштів, і в шоу «Я люблю Україну» берете участь патріотичному, так, робили свій ютуб-проєкт «Мамо, я ганяю тачки», про який ви вже згадували.
Угу. Так.
І серед всіх важливих проєктів, це я не всі ще назвала, хотілося б, звичайно, виділити «Шлюбна нерівність», де ви грали там з партнеркою гомосексуальну пару, ой, гетеросексуальну, перепрошую, пару, якій не дають можливості одружитися.
Угу. Так.
Тобто це дзеркальна ситуація до того, як вчиняють з одностатевими парами. Чому для вас особисто було важливо взяти участь у знімальні цього ютуб-фільму?
Так. По-перше, нас запросили наші друзі. По-друге, це була харківська ел ге бе те ка плюс спільнота. Ми харків'яни, ми завжди підтримуємо харків'ян. Я виріс в Харкові в оточенні ел ге бе те ком'юніті. І для мене з шістнадцяти, з п'ятнадцяти років не було різниці між людьми. Взагалі, ну, між то, тим, хто кого обирає. І насправді це був і плюс, і мінус, бо я не міг зрозуміти, в чому проблема саме. Ну, типу, я думав, що всі можуть любити один одного. Це нормально, і коли людина любить людину. Стать не має значення. Як знаєте, багато хто приводить, наводить приклад, що Бог створив людину на подобі своєму. Ну, так-так, він створив людину. Людину, не там чоловіка і жінку, ну там далі розписується, але на подобі. Тобто от, хтось один створив двох різних. І ні, ну, не можна казати, що вони не можуть любити один одного. Любов, кохання для мене більше за все інше. Е, і я вважаю, що не можна за вибором кохання людини е, забороняти їй щось. Це не пропи... У нас в Конституції прописано, що ми вільні. Тож я хочу, хочу просто багато хто...
Так.
Е... Я думаю, що, знаєте, люди гетеросексуальні повинні допомагати іншим людям, бо для них це дуже важлива боротьба. І, і що я казав, найголовніше, що е, ел ге бе те ка плюс ком'юніті може, може працювати на будь-якій роботі, може воювати за нашу країну, волонтерити, може робити все, що завгодно, а кохати не може. Чесно, дивно.
І звідси випливає так родинні зв'язки, які дозволяють розпоряджатися майном після смерті, розпоряджатися тілом, відвідувати в лікарні, якщо хтось захворів або, знову ж таки, на фронті був е, поранений, так і дітей всиновлювати в тому числі.
Дітей всиновлювати.
Так що дякую вам за вашу позицію. І я хочу повернутися до широкого набору проєктів, у яких ви берете участь.
Дякую. Угу.
Я би так глобально назвала це ютубним активізмом. Всі ці проєкти, вони мають соціальну, патріотичну складову.
<laughs>
І чи дивитеся ви на цю хвилю контенту такого відповідального, також як на культурне явище, і як би ви означили риси сучасного інтернет-продукту, яким він має бути зараз?
То, точно не мені вирішувати, яким має бути YouTube контент, бо він повинен бути геть різним. Я впевнений в цьому сто відсотків. Його повинно бути багато. Він повинен бути україномовним. Чому повинно бути багато і україномовним? Щоб він виштовхував все, що є російськомовне, тільки кількістю. Потім це перейде в якість. І зараз насправді дуже багато знаходиться людей з грошима, інвесторів, які хочуть вкладатися, молоді, молодих такого віку, як я приблизно, які вкладаються грошима, бо вони розуміють, що е, треба робити щось якісне. Зараз от я вчора знімався в одному ще одному YouTube проєкті, е, і він буде, і постійно буду в ньому приймати участь. Він музикальний, пов'язаний з тим, як піднімати українську музику і робити більше і більше українсько, українських пісень, сучасних, класних. І Називається він буде мультитрек, цей проєкт, і там, окрім всього, кожен раз в фіналі буде розігруватися п'ятдесят тисяч гривень на донат для зе ес у чи для будь-якої волонтерської організації. Плюс кожен лайк в цьому шоу ми переводимо теж в донати. І я вважаю, що це все культурне, все, що ми робимо, я думаю, ще все повинно пов'язано бути з культурою, а вона може бути різною. Це може бути пошлі жарти, може бути техно щось, ну, про техніку, може бути про гумор, про культуру. Все повинно бути. І, звісно, воно повинно зараз, саме зараз нести ще якийсь меседж, навіть якщо це розважальний, то хоч десь пропагандувати, пропо... правильно я це сказав?
Пропагувати.
Напевно, так. Пропагувати. Я, да, згадав просто про інших людей і саме це додав на ту літеру. Е, пропагувати е, допомогу е, людям, армії, а, або там дітям, хворим. Ну, для мене найбільше зараз важлива армія. Тобто, навіть якщо ти розважаєш, десь повинен ти вставити е, якусь посилання на допомогу.
Почула. Дякую вам за вашу діяльність, за результати вашої роботи, які ми вже спостерігаємо. Бажаю вам наснаги в подальшому. Щасти.
Дякую, щасти. Пока.
Я спілкувалася з Володимиром Дантесом про нове ютуб-шоу «Будинок культури» та відповідальне лідерство.